Всім привіт, з вами я і зі мною мій друг.
Всім привіт, з вами я, Віска Барса.
Мій друг підсів на Among Us, як я зрозумів.
Хто мене підсадив?
Я тебе не підсадив, я давно не граю в нього. Я вже розучився, так скажу. Ну, типу розучився.
Ну.
Я швидко собі скін зроблю, ти можеш подивитися, скін мене скін.
А оце, кстати, що за...
Це я тільки я можу відкрити, отой компуктер.
А що це за
Це создательський компуктер, там можна міняти, типа, речі. Хочеш якісь ролі добавлю?
А?
Зграємо з якимись ролями. Хочеш?
Ну, типа, а які є ролі?
Зараз подивимося. Ой, я не то включив, який я дурак. Чекай, я перезайду, окей? Ти виходи теж. Я не туди зайшов.
Типа,
Ось тут шестеренка і далі друга.
Ліпки, ліваю.
Я тебе зараз добавлю, хвилинку, я швидко создам. Тільки згадаю як. Ось так, все, я згадав, як зробити аккаунт. Зараз я швидко тебе приглашу, я коли туди зайшов. Я швидко зараз тебе приглашу. У
Ти в мене є в друзях?
мене є два друга, я не знаю, хто із вас хто.
Ну, я Єрмол.
Тебе там інакше пише, тебе просто тут пише, бачиш циферки.
Бесті ОНРС.
Все, додаємо тебе, yes.
Холодно.
Ну що поробити на вулиці холодно. Скільки прийде? Хай буде один на 6 людей.
Чекай, ти хто зайшов?
То ти зайшов, ти звук просто коли ти заходив.
А, блін, я думала, що тут зараз буде дуже люди довго заходити.
Ну там як подивитися.
Що ж, постав менше людей? Постав двоє людей.
Двоє тут не можна, найменше 4.
Ну давай чотири постав, бо зараз буде дуже чого.
Я тут не можу та знов перезаходити.
Блін, ну давай.
Ну хай вже буде 6. Я зараз швидко роль якісь повибираю. Може, без ролей будемо грати?
Давай тоді Impossible.
Я без ролей буду грати.
Окей. Ти чуєш, що ми ще будемо довго чекати?
Не знаю, як подивлюсь. Тут як... Може просто зайти в якийсь сервер, хочеш?
Давай ліпше, да, реально, да.
Да, виходи знову. Я тебе вже.
Я вже на всякий.
Молодець, чекай, я.
Чекай, там на паузу постав, на паузу.
А чого я белий? А? Чого я белий? Розкажи, будь ласка, мій друг. Ми вже зайшли на сервер.
Да, може це ж на сервер.
Подивись мій скин, це мій скин від 1 до 10.
Де? То це 10 10, це потом.
Вот. Він дуже дорогий, я довго на нього копив.
А це дивись, а що це таке за тобою бігає за чебурашка така?
Це, як ти сказати, мій ребенок.
Чебурашка якась.
Це не чебурашка, це я чомусь думаю, що це 0, 0, ні, 0,96, а 999 SCP.
999. А.
Типа желейка, ну він похожий реально.
Я знаю, знаю, я знаю його.
Ми чекаємо, зараз ми прийдемо, поки почнеться.
Тут лівнув хтось, тип.
Ну да, вони можуть лівати, тому що от ще.
А що ти він пише? Кажу, ок.
Окей, ок, окей.
Ну, типа, що ок?
Yes, пишемо.
Yes.
Ми кое-що по-англійському, в англійському сервері, тому кое-що там прочитую. Я знаю, як зрозуміти, що він пише, тому що тут тільки можна писати по одному місці. Не самому, а по цьому. Вже 13 людей, 14, 15. Зараз почнемо катку, швидше всього.
О, 15. Чуєш, а прикинь, ми двоє будемо імпостерами.
Ну, коли разом будемо імпостерами, це буде погибель тобі, <laughs> а мені ні, тому що я знаю, як грається. Та я шучу, не зважай.
Я буду говорити, хто я.
4, 3, 2, 1, барабан дроп.
Загрузка. О, нова загрузка. Ось це.
А ну дай попробуй свій телефон взяти. Давай.
Ні, це я свої ручками буду тримати, я застану принесу. А, ні.
Ле.
Два членики два рази ходити.
Давай.
Тебе я обичний, ти теж.
Я теж.
Тут пише після того, як ти приклас, хто ти.
А що означає кнопка, якщо я нажму на кнопку, то що?
Типу знайдеш, типу голосування буде.
Якщо...
Пішли за мною. Ой.
Я нажала на кнопку.
Що? Ні, не нажимай!
А що?
Ну ти просто одна попитка нажати, тебе викинуть після того. Чекай, дивись, я реально чарівник екіпажа. Та бачиш анімація? Це анімація тільки коли цей. Стій біля мене, окей, я пороблю завдання. Стій, коли мене вб'ють, зразу находи і подивись на мене. На що іншого. О, двох убили, ого, багато. Я не знаю, скільки предателів, чорт, я не подивився, скільки ролів в нас є взагалі.
Давай не скіпнемо, давай поставимо за... Давай за оцього я.
Я тобі скажу за кого.
Давай за оцього будемо.
Я скажу за кого. Ні, я скажу за кого.
Я хочу за оцього проголосувати.
Тебе викинуть після того.
А, це ти, да?
Ні, я білий. Я білий з чорним, там 49 пише. Даже фон. Що там пишуть в коментарях?
В коментарях.
<laughs> Ну, от це чат. Вот чат пишуть. Давай скіпати, давай скіпати.
Хто пише?
Skip, skip, skip. Вот skip, вот skip і даже галочка.
Де?
Так само ти можеш з ким-небудь нажимати. Нажимаєш на того, хто хочеш голосувати, і на галочку. Хрестик, значить, ти не хочеш голосувати за нього.
А за тебе хтось проголосував?
Зараз побачимо. Після голосування там показується. Чорний не голосує. Добре, єдиний, хто не голосує. За мене не одного. За тебе один, голубий за тебе голосував.
До зелений.
Ти зелений, так?
Його приб'ю.
Ти зелений?
Так. Що?
Значить, тебе голубий голосував. Так, він був не імпостер.
А вона не було.
У нас три імпостера, багато. Ходи за мною.
Ти де? Ти де?
Я Вово, я 049 я. Біжи за мною, ось тут стій. Во-во-во, стій за мене, стій біля мене. Поки світло не включу, стій біля мене. Будь обережно, тут є предателі. Все, ідемо за мною. Я зроблю завдання з цим.
Я хочу теж якесь завдання зробити.
Тебе хто вбив? Коричневий.
Хто мене тварь?
Коричневий. Коричневий вбив.
Яка ти тварь?
Зараз я швидко напишу, що це коричневий. О, що обновили і в цей. Не той. Impostor, impostor. Чекай, не то. Голосуємо за коричневий. Orange, orange.
А може я проголосую за того коричневого?
Ні, ти помер вже. Ти можеш просто дивитися.
Що, мене телефон розбився?
Да, розбився, що тебе вбили. Добре, я кажу, голосуйте за. А, maybe а, його теж вбили, це був маскировщик.
Я щось колись.
Не зважаю, за хтось інший, когось іншого голосує. А, коротше, походу, це був маскировщик тебе вбив.
Що?
Тебе маскировщик убив. Тут є роль на предателя теж. Це приблизно два ролі предателя. Третій це. Там три предательські ролі. Це обичний предатель, безкровщик і невидимка.
Ага.
Предатель.
А коричневий?
Коротше, ти мертвий.
Так, і що, хто за кого?
За мене проголосував тільки той гамщик.
Я за що пробіг?
Ну, ти можеш тільки дивитися. Ти літай і дивись того предателя, окей? За ким сюди, крім мене. Два імпостера за вас.
Я завдання не можу виконати вже 15 хвилин.
Я буду за цим бігати. Я не знаю.
Ти можеш так нажати і типу, шукати, і не літати. Не. От, тут нажимаєш, от уже летиш за ним. Бачиш, коли він переміщається, типу, стає якимось, значить зникає, значить він impostor, значить вбиває.
О, дивись, він змінив колір собі, він міняє кольори собі.
Ні, ні.
Він вбив когось, розовий когось вбив, розовий когось вбив. Розовий, та, розовий когось вбив.
Розовий? Не розовий, це більш такий, як підписаний.
Та коротше, розовий.
Ну ладно, голосуємо за нього. Конечно, не чесно, но ладно. Я голосую. Там вона за мене голосувала. Ну, на що ще й труп типу.
Я знаю, я знаю, це точно. Він, коротше, змінив колір.
Він може зайшов до неї, типу, в середину там немає, типу, коли ти не можеш зайти до нього. Типу, там 2D все, не зважай на 2D, на цей. Він може змінити тільки колір, там появиться таке яйце.
А що означають ці лайки?
Лайки, значить, хто проголосував вже.
Рома, тебе.
Ні, я білий, 049.
А.
SCP 049, запам'ятай мій нік, я не міняю ніколи. Зі мною вже грав багато хто грав зі мною.
Not an imposter.
Та no impostor, це не був impostor. Ми проіграли. І це не був рожевий, це був.
Давай ще одну катку і все. Ну що?
Дуже інтересно, дуже інтересно.
Що, вже все, що?
Ой, ти другий level, поздравляю!
Я крутий!
Да, я <laughs> 46-й вже. Не заходимо?
Я заходимо.
Все, я появився. Ти крутий, тебе 46-й. Мене який 46-й? Тебе другий level, а мене 46-й.
Я жорсткий.
А я 46-й.
А, це холодно.
Я тобі предлагав в якийсь відім зайти.
А. Він може нажати, коли там було. Блін, 6 людей. Може, вийдемо?
Нащо?
Ну, типу, мало людей.
То ми коли заходили, то було 5 людей, то швидше почекаємо. То так багато. Ну то швидко заходжу до більше себе.
Банана. Банана. До речі, дивіться на голосування, ми написали, які ви хочете нові рубрики.
Там нема голосування.
Ну,
Так, я не 100. У нас є два перестройщика, у нас нема невидимок. У нас два пугальщика, який помирає, він показує стрілку на свій труп. Два ангела-хранителя, це коли він помирає, стає ангелом-хранителем і може захищати обичних членів екіпажу. І п'ять люків, які можуть ховатися в люк.
імпостерів, типу.
Типа вони члени екіпажу, вони можуть перейти в люк.
А?
Вічно. Тих така ж є перезарядка, передателі нема перезарядка, а в них є.
Яка?
Перейти, випригувати. Типа, бути скільки там.
Типа 5 скільки секунд?
Ну я не знаю, там можна поставити скільки.
А.
Там невідомо скільки. Сім людей, вони додали сюди.
А прикинь, ми зараз знову будемо <laughs> членом екіпажу.
Дивись, я надіюсь, що я стану моїм любимим никим.
А давай поміняємося телефонами, буде контент.
Ні, у мене телефон удачний. Плюс ти не вміючий.
Та ні, я говорю, типу, щоб ми тримали телефони.
А, типу, давай разом так потримай. Ти то той.
Да.
Ні, одною так, то ти твою так. Все. Чекай, я подивлюсь, що є.
Ну, так неудобно, мені наоборот треба.
Ну, поміняємо після того. Я відпущу, ти мій відпустиш.
Давай, ми таке тримаємо.
9 людей з 50.
Я напишу go. Я напишу go. Можна написати go.
Ну, типа, поймуть, що ти футболіст.
Є go, типу, починати.
А, go.
Ні, чекай, я вже передумав. Да, поки раунд не почався.
А я думав, гол, типа, футбол.
А, ні, go. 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 По-англійськи go. Почати.
Дивись, бачиш?
Мінус 2 людини виходить.
Та боже, не виходимо звідси.
Не кажу, виходимо, я то довго чекати буду. Ну, ладно, опустимо. Дивимося, хто на 12 людей є.
Куди заходиш?
Так, я думаю, поменше зараз зайде. Ладно, заходимо.
Ну, 12, я ще зараз тут.
Швидко, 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 швидко тут тримай.
Що робити?
А я не можу зайти, вже запустили. 14 є, тому що на 15 макс. Ну, заходимо, значить, на той самий сервер, там де 7 людей.
А що це виходить? Ну давай, тепер мене ще нажми. Ще мене ще.
Пригласити. Бля, пригласити. Зараз появиться швидко. Раз, два. Чекай. 9 людей з 10. Раз, раз, добратися.
То я буду останнім? Що робити?
Зараз ти почекай, воно загружається. 11 і 12 людина.
Це я такий жорсткий тут зайшов.
Ну, ти зайшов 11. І є 11. 12 зайшов.
Я вже десь вийшов вже.
Вийшов. Вийшов якийсь не БВ. Все, починаємо.
Ми вже починаємо. Так.
Знову 5 секунд. <laughs> 2, 1, почали.
Ай-яй-яй, Among Us. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. <laughs>
Мальчик вже 15 років грає в цю гру. Так, дивимося. Я член екіпажу, ти імпостер, голубий імпостер.
Але.
Я викину імпостер, ти невидимка.
І що це означає?
Типа ти можеш попадати, тебе є ще одна дополнительна кнопка.
Де, а я що робити треба?
Головне не попадись і вбивай. Так, червоний добрий.
Я зараз кажу.
А, голубий та предатель, нейтрально, я кажу. Може, предателя викинути?
Та не треба мене викидати, я перший раз граю.
Так, вбили челика.
На що ти нажимаєш?
А я не нажимаю, я роблю завдання.
Я заходжу в люк.
Молодець, зараз, швидше всього, зараз спалю цього челика нашого.
А мене спалять, а мене спалять. Ха-ха-ха-ха-ха.
Коли ти, конечно, не пригнув люк прям на глазах.
Так я ж можу, тут є перетворщики.
Є перетворщик?
Не за мене, голосуй, не за мене.
Перетворщик є? Ти можеш не я не проголосую, чекай, я за голубий, добре.
Не треба на мене. Та не треба.
І коли що став предателем, і голубий теж здає предателя. Я буду старатися голубого відходити. Я обичний член екіпажа. Я качок. Так, дивимося, хто там пише, хто не прийде. Там матькнувся тут. А, ну поза матьк. Там хто? Імпостер непонятний. Тут тепер можна писати просто ось так, але я привик вже ось це писати. Вони вже щось інше пишуть. Ладно, чекаємо, поки я ще зайдуть.
А я знаєш, за кого поголосую?
Ага.
За цього.
Нашу? Ну, це просто тебе викинуть після того.
Skip, escape, escape.
Ти поки що надто рано.
Чого?
Ти перше то проголосував, вже підозрілюють. Я побачу тільки хтось пише impostor ось цей голубий, я зразу на нього буду голосувати.
За мене, типа?
Дивись, мені треба мати репутацію. Я тебе проголосую в будь-якому случае. Я стараюсь голубого, типу, зробити, щоб він.
Так я голубий.
Ти синій.
Ні, я голубий, а він синій.
Ні, ось ти синій, ти ось це голубий.
Ну, за мене ніхто не проголосував.
Ну ти синій.
Ну, а я голубий. Я голубий.
Ти синій. Поможіть, будь ласка, я не можу з ним.
А, да.
Я не маю слов.
Я хочу когось вбити, замочити. Я його.
Ну, старайся вбивати, усе може бути. Ну, ти можеш пропасти зразу. Добре, я надіюсь, що мене ніхто не вб'є, поки я буду без знання.
Ну, тут воно щось.
Я в реакторі. Ти прям біля реактора. Це я обережно.
Поняв.
Та я забув, що там було. Ну я помилився, Ростем, значить дивлюсь тобі прям в екран. Ти на що мене вбив?
<laughs>
Ну ти не знаєш, я тобі дуже не хочу.
Ні, хоча б прикол.
Ти получив перший kill, зараз тебе викинуть.
Ну це для контенту, братан.
Тебе зараз першого викинуть.
Це
Тебе нас викинуть, розумієш?
для контенту, я тебе хотів вбити так спеціально.
Ти нас викинуть, ти розумієш це?
<laughs>
Ти бачив, що ти виходив з реактора, а там труп.
Мене викинули, да?
А знаєш, яка подивлюсь, там пишуть.
Мене реально викинуть.
Чекай, який там нік те? Ага, я запам'ятав нік.
А так подивися, так думаєш, що це сир?
Ага, все правильно голосує, да, все правильно. Бо. Во, от твій нік пишуть, твій нік.
Да?
<laughs> Ні, я не знаю.
Покажи.
А, ні. А може і та, я не знаю, я зараз подивлюсь, такий нік є десь ще.
Blue, blue, blue is imposter. Yes, it's blue, blue.
Значить, за тебе голос було це колір, каже.
А, це я, да. Вони за мене будуть голосувати, вони всі ок написали.
Це колір. А ти в житті не станеш цим. Ну що там про мене? Голосуй за skip. Зараз твій голубий теж проголосує за тебе, тому що у них тебе подозріння запасти.
Дивись, дивись. Дивись, а де я ще раз?
Ти синій.
Оце, чекай. Зараз 17 секунд, 17 секунд, господи, тільки що мене викинули.
Зараз викинуть залюбки.
Голубий теж на мене проголосує?
Ну, тому що коли він не проголосує, до нього будуть теж підозрювати. Тому всі предателі, коли пишуть, що це він предатель, вони там відписують yes, ну і теж треба голосувати yes і голосувати за свого напарника.
Да, за мене всі проголосували.
Все, пока, братан, ти здох. Тебе викинули як нубіка.
Тобі треба було пропасти, коли ти вбив мене. Ну, все, імпостер, один імпостер лишився. Я хто? Я ангел-хранитель. Тобто я знаю, хто предатель, це голубий.
Це я.
Я ангел-хранитель. Голубий — це не ти. Я ангел-хранитель, я можу захищити. Я найкрутіший.
Пішов нафіг. Це ти, SCP.
Я захищаю.
Я тебе сам, я біля тебе літаю, бачиш?
Молодець, я стараюсь так, що його не вбили.
Ну, бачиш, кінти, кінти.
Добре, я поки там реактор є, пороблю завдання. Добре, я захистив свого напарника. Я роблю поки що на завдання свої.
А що це означає? Це пік, пік.
Це реактор зірватися хоче. Ну його починили.
А ти живий чи ні?
Я мертвий, я ангел-хранитель просто.
А, то я ж тебе вбив.
Я ангел-хранитель, я можу захищати обичних членів екіпажу і предателів.
То я ж тебе вбив точно.
Бачиш, за те, що я дуже чемним був і робив свої завдання.
Чекай, а дивися, що це означає hunt?
Я не знаю, я дивлюсь уважно.
Я вселився в нього.
Hunt це типу слідувати.
А оце що означає?
Я не можу подивитися.
Ісцілити, я можу когось.
Так, ага, я знаю, хто голубий. Голубий. Я не спів його захистити.
Дивись, а що я тут можу зробити?
Ти можеш реактор запустити, ти подивитися, що ти можеш.
Дивись, а як реактор запустити?
Це закрити двері, ось це виключити світло, реактор, О2 і так далі.
А як реактор?
Там просто нажати треба. Так, там просто кнопочки нажимаєш, воно то і робиться. І імпостер може після смерті тільки включати реактор і типу робити якісь двері, штучки. <coughs> Вони починають перечекатися.
Що?
Вони починають тепер себе запікувати, типа зірочками. Тепер можна писати ось так. Я такого не було. Чат. Добре, пишуть рі.
Скільки вже хвилин відео?
17.
Ну то нормально, вже можна випускати його.
Ну, катки бувають короткі, деколи бувають і довгі.
Ну, у нас довго зараз.
Наприклад, коли я помер, я був, вибачте, призраком, то я вийшов, і ми почали з іншої серії. Типа з іншої катки. А зараз я став ангелом, і це вважається роль, і я можу ще поки що літати.
Дивися, я тільки починала фарбувати і вже зафарбувала все майже.
Угу. Ліпше ось буде так все <laughs> щоб було естетично.
Ага. Ну, тільки це так, тільки то.
Так, хто імпостер? Пише тут хтось імпостер.
Та точно не мій кент.
Кент, я стараюся його зарізати. Оце пусто буває, ти розумієш. Що це якась. Чекаємо.
SCP-049 я вбив. Я горжусь цим.
Я класифікацію якогось одного імпостера заб'ю.
Ну, блін, ну мені треба було очівку.
Добре, опа.
Блін.
Мінус. Победа членів екіпажа. Я переміг, ти проіграв. Спалився твій дружок. Ноль імпостерсів. Я победив, а ти проіграв.
Чекай, а що означає defeat?
Це програш.
Ну все, на чому можна вже завершувати відео.
Зараз я хвилинку ще докуплю одну штучку.
Купляємо.
Ой, не то. Добре, купляємо. І можна буде камішок. Камішок за 500 цих штучок. Це теж ребенок.
Мережа.
У мене буде четвертий ребенок, що ти хочеш? У мене є три ребенка, скоро буде четвертий.
А ти всіх не можеш вибрати?
Ні, тільки одного. Там даже за донат можна купити ребеночка. Обычного ребенка, не таких ребенків. Вот зараз покажу донати даже. Ось ці штучки за донат.
Коротше, все, на цьому можна закінчувати відео.
Всім пока, новых встреч.
Пока.